Стрільці, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з 19 по 25 жовтня. До чого вам підготуватися, які у вас тут енергії, що вас очікує. Відео можна дивитись також по асценденту. Енергії періоду для стрільців. В когось із знаків вже була така комбінація карт, але була інакша. Якщо не помиляюсь, було так. Сенс міняється по факту. Чому? Тому що все пов'язано, all connected, і біла троянда надії. Завдяки якимось своїм зв'язкам, завдяки вмінню знаходити вихід з будь-яких ситуацій, знаходити в собі сили просуватися через ці ситуації, врешті-решт ви отримаєте, скажімо так, надію на щось краще. Тобто тут, як то кажуть, кому відкривають, тому хто стукає. І для мене оці ваші енергії, вони про те, що ви от починаєте тягнути за якісь ниточки та в надії розплутати клубок, який тут у вас зібрався. Може бути в багатьох сферах, навіть в тому, як ви себе почуваєте, це загальні енергії. І я вам скажу так, що під кінець цього періоду, до 25 числа, вам вдасться здійснити задумане. Складеться все для вас найкращим чином, стрільці. Зараз розглянемо по сферах життя для вас. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Маг, клас, ви тут рулите всім процесом. Для тих, хто наразі самотній. У вас тут ситуація, у вас або знайомство йде з королем чаш, або ж ви Відчуваєте себе все-таки самотнім, бо не зовсім в серйозних там стосунках знаходитесь, або взагалі можете в любовному трикутнику знаходитись, відчувати себе самотнім, да? Тобто не мати офіційно пари, скажімо так. Бо тут ідуть стосунки із королем чаш, да, от якщо ви жінка, для, скажімо так, тестування вас. Чи готові ви заради цих стосунків щось приховувати, щось замовчувати, рулити ними, розумієте? Тому що по карті Маг від вас тут залежить, яка буде динаміка в цих стосунках. Бо поки що по відлюднику вони у вас застрягли, зависли, на якомусь невизначеності вони зависли, да, як маятник, то туди, то сюди, то холодно, то жарко. І вочевидь, що ви ці стосунки тримаєте в таємниці, поки не буде зрозуміло, що це для вас таке. Тобто тут і може знайомство загалом початися отак от дуже дивно. Ну, але бачите, від вас залежить, чи буде толк взагалі в них, чи не буде. Там король чаш не дуже вирішує, від вас залежить. Для тих, хто в любовних трикутниках уже знаходиться. Так, дивіться, як цікаво. Не знаю, хто ви з цього. Розумієте, просто королева чаш, якщо ми беремо по астрології, то це водна стихія. Тобто це ваша суперниця, наприклад, так? І якщо це водна стихія, да, це от не ви, ми це читаємо таким чином, то суперниця в цьому любовному трикутнику, там, де вже стосунки підходять під кінець, да, тобто, наприклад, там от, визначився там чоловік і все, от я з тобою розлучаюся, йду там до коханки. І дружина не може прийняти, скажімо так, те розлучення і намагається якимось чином чоловіка повернути. І тут може бути ситуація повернення і маніпуляціями, і дітьми, і всіми прив'язаностями, прив'язками, там діти, майно, все що завгодно. Королева чаш може маніпулювати дуже гарно, вплоть до того, що по здоров'ю щось, що ой, мені там серце коле, не йди нікуди і так далі. І в найгіршому варіанті це звернення до практиків за приворотами і не дуже хорошими речами, скажімо так. Тому, якщо ви дивитесь мене, да, от і ви на стороні, от ви коханка, то вам треба розуміти, що вам по карті Маг, по-перше, треба ставити захист на себе. По-друге, ну, Мати на увазі, що вам доведеться з цим боротися. Тобто не чоловік, знову ж таки, буде боротися з там дружиною, все, я вибрав, все, ми розлучаємося там, і так далі. А ним можна маніпулювати. І тут, якщо вам ці стосунки дорогі, то ви повинні боротися з нею, а не він. Розумієте? <laughs> Цікаво. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Мої ж ви зайчики, мої ви котики, дивіться, яка краса. У вас тут зірка, туз чаш і сонечко. Я не знаю, ви зібрали джекпот, стрільці. Ви зібрали джекпот, тому що у вас тут завдяки вашим планам, цілям, діям, таким планомірним і вашій наполегливості, можливо, от, особливо, якщо там в когось була ситуація не дуже хороша в стосунках, там могли сваритися, чи якесь непорозуміння бути, то тут у вас все вирівнюється, все стає прекрасно. Тут почуття б'ють через край в позитиві для когось, хто просто зустрічався, тут можна жити разом, для когось, хто живе разом, тут одруження. І ще також це діти, вагітність. А для тих, в кого вже є діти, то це займатися питанням дітей, та от планувати якось своє майбутнє в дуже гарному позитивному ключі, тобто у вас тут розквіт просто в стосунках починається. Але якщо ви, повторюсь, по карті Маг будете приділяти цьому увагу і ви будете над цим працювати. Він тримає в балансі всі чотири стихії. Він не тримає тільки чаші, або тільки пентаклі, або що. Ні, він тримає в балансі всі чотири стихії. Угу. Робота. Колісниця. Зміни. Окей. Для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює, це поїхати кудись, щоб оздоровитися, привести здоров'я в порядок і працювати загалом над своїм здоров'ям. Тобто це можуть бути санаторії, це можуть бути ці різні курорти лікувальні, ретрити, що завгодно. В село поїхати відпочити, якщо для вас це прямо от відпочинок, ви там можете на свіжому повітрі своє здоров'я поправити. Тобто у вас тут або поправити своє здоров'я, або ще по цих картах можете себе пересилити, особливо якщо дуже сильно боїтеся, і йти навчатися водінню. Для тих, хто в нас в пошуку роботи наразі із стрільців.
Так, вам тут треба прояснити щось. Якщо ви ще не закінчили одну якусь свою роботу, да, тобто ви однією ногою вже написали заяву на звільнення, а другою що десь там допрацьовуєте там, чи шукаєте щось друге, то вам тут треба прояснити конкретно. Бо ці два пентаклі, які ви намагаєтесь тримати в балансі, ну, у вас не виходить. Тобто вам треба або вже розраховуватись і далі йти шукати, от прям максимально всю свою енергію, силу пускати в це, або вже допрацьовуєте до якогось конкретного там періоду і так далі. Якщо це не про вас, і ви от прям в пошуку в пошуку, ну, у вас на цьому періоді можуть ваші ілюзії стосовно роботи, стосовно ринку, стосовно вашого професійних знань, вмінь і так далі, можуть навіть з огляду на те, що вам будуть допомагати з пошуком роботи. По шестірці пентаклів це допомога, це прям протекція, тобто вам тут мало не знайдуть хорошу вакансію. Но ви хочете по колісниці рухатись далі. Можливо, це переїзд. Або зміна прям така кардинальна. Перевчатися, переїжджати, тобто у вас тут іде переоцінка ваших цінностей стосовно кар'єри. Рухаємось далі. Для тих, хто по найму працює. Так, а у вас тут... Боже, всі старші аркани, я в шоці, стрільці. Ну, для вас важливий цей період, якраз дуже важливий. Дивіться, дуже багато старших арканів. Дивіться, для тих, хто працює по найму. Тут в нас повішений, тобто якась заторможена ситуація, ситуація, в якій ви перебуваєте трохи в стані... От ви ніби працюєте, да, ви щось робите, але ваші думки десь дуже далеко. І ці думки пов'язані, от ви їх тримаєте при собі, вони таємні для вашого там, начальника, для ваших колег. Тобто ви собі в себе в голові будуєте по карті Всесвіт якусь велику для себе ціль. І на цьому трошки більше, ніж тижні, чи там трошки менше, ніж тижні, з 19 по 25, ви почнете потроху, потроху рухатись до цієї цілі. Нікому про це не говорячи. Для тих, в кого свій бізнес або хто на фрілансі.
Так. В кого свій бізнес? У вас тут будуть проходити якісь зміни структури кадрові, будете щось міняти. Тому що у вас тут, дивіться, два, скажімо так, от вони дивляться трошки в різні сторони. Паж чаш іде собі в одну сторону, а жрець в зовсім іншу. Тобто ваше керівництво і ваші робітники, які під це керівництво підлягають, да, вони от підпорядковуються, скажімо так, вони дивляться в різні сторони. Тобто між ними конекту немає. І це може робити вам дійсно проблеми. Тобто ваша робота може бути значно продуктивнішою, значно більш прибутковішою, якщо у вас буде команда. А не просто, допустимо, один директор, який чхати на все хотів, чи там замісник, і купа людей, які якусь там роботу роблять, але між ними немає ніякого конекту правильного. Або вони не поважають так само, да? Тобто тут можуть бути кадрові чистки через оцього пажистість. В чому сенс? Да? Бо пажі, вони молоді такі от душею, неважливо скільки їм років, і вони не зовсім поважають. Нема в них субординації, от це от така от молодь, скажімо так, яка, ну, от лізе кудись без мила. Да, тобто тут у вас можуть проходити кадрові чистки, зокрема, через неефективність. А хто на фрілансі? Ну, котики, зайчики. Тут теж я не буду прояснювати далі, тому що у вас тут класний період для фрілансерів, тобто ви тут всю свою силу, міць, всі свої знання кидаєте в роботу, у вас тут буде багато замовлень, цей період вас дуже сильно порадує, ви почнете рухатись так само до якоїсь цілі, до якоїсь мети, можливо, там мета в продажах, мета в поповненні портфоліо, в кейсах і так далі. Також, можливо, доведеться кудись поїхати на якийсь період, там, попрацювати в офісі, якщо у вас там кейс такий буде, там, де треба буде з командою працювати. Тобто це також опціонально, можливо, буде пов'язано з вашою роботою, а можливо, це буде просто поїздка, яку ви будете включати в свій цей робочий період. Але він для вас загалом дуже позитивний. Він вас порадує, скажімо так. Готуйтесь. Так. Роботу розглянули, фінанси. Тут я помітила, як багато в мене котячої шерсті на столі.
Що це значить жити з котом? Шерсть буде повсюди. Так, а я не питала ще нічого. Що тут наша трійка чаш по фінансах? У вас тут є хвилювання стосовно джерела заробітку. Тобто ви або хочете підключити друге якесь джерело заробітку, там пасивне, активне, неважливо. Ви можете над цим думати, говорити про це, турбуватися, що вам одного джерела заробітку не вистачає. Тобто вам треба ще щось, тому що по трійці чаш хочеться трошки більше себе радувати. Трошки десь собі дати слабинку, полегшити собі життя, десь щось собі подарувати і так далі. Да, тому тут, в принципі, класно було б задуматися про друге джерело заробітку. Морально-психологічний. Ну, от дивіться, ви своєю персоною, так, от королева жезлів, якщо чоловік там був би король жезлів, це не важливо, це загалом ваша стихія, ваша сила. Тобто ви думаєте про себе. Це класно. Але тепер ми про трошки... Бачите, да, ви поставили собі якусь ціль, якусь велику, глобальну, серйозну мету. Говорити про яку ще рано, тому що, ну, по-перше, скажу так, не треба цього робити з міркувань безпеки. Да? А по-друге, ви дійсно боїтеся, що у вас щось може не вийти, якщо ви будете говорити про це. Тому з такого ракурсу дійсно тримайте цю велику ціль і свою мету при собі. Для жінок, повторюсь, це може бути вагітність, про яку на ранніх сроках взагалі говорити нікому не треба. Окей, домовились, тобто тут треба її приховувати. А для тих, хто вагітний і планує народжувати, то це швидше за все народження. Ну, отак от в мене йде тут, да, тут народження якогось великого для вас початку, етапу в житті і завершення старого. Красиве, акуратне, таке от церемоніальне, я б навіть сказала. Що ж, такий у нас період для стрільців. Дуже цікавий розклад. Дивіться, багато старших арканів. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок, обов'язково пишіть мені коментарі, а я піду почищу трохи стола від котячої шерсті. Все, до нових зустрічей, цілую.